Всім величезний-величезний привіт. Сільпо промгрупа. Цікаво, промгрупа в Сільпо. Кому цікаво, вмощуйтеся позручніше. Подивимося, що в Сільпо з промгрупи. Ось такі кепі, дивіться, <laughs> в трьох кольорах. Три кольора, ціна сто п'ятдесят гривень. Тут поставили, закрили дитячі кепі. А дитячі кепі, дивіться, як в вигляді якогось динозаврика. Теж в трьох кольорах. Ціна теж сто, сто сорок дев'ять гривень. Ну, я думаю, прикольно буде дитина виглядати з таким кепі. Також є різноманітні кепки чоловічі. До речі, мені на оця навіть сподобалась. По сто гривень були двісті дев'ятнадцять. Оця навіть, навіть мені сподобалась джинсова. Дуже класна. Тут є різні-різні. Ось такі, ось такі, тільки їх треба трішки порівняти. А оцю зараз навіть я поміряю. З'явилися різноманітні, ні, не, різно, не, не різноманітні, <laughs> брешу, одноманітні, триста гривень на вісімнадцять літрів термосумки. Так, а це що таке диво дивне? А, це органайзер для речей в автомобіль, зрозумів. Я думав, що це органайзер якийсь для дому. триста сімдесят дев'ять, був вісімсот. Теж хороша знижка. Килимок на коліна. А що на коліна? Це до церкви? Чи що? Хоча б якщо для природи, я би його використовував під дупу, щоб сідати там на пеньочки. Також є різні кепи жіночі чи молодіжні, називайте як хочете. Взагалі тут написано унісекс. сто двадцять дев'ять гривень. Ну, молодь таки точно буде купувати. Дивіться, чорна, біла. Тут така рожева для дівчат, теж сто двадцять дев'ять гривень. Ой, а ця ще крутіша, дивіться, яка класна. Дійсно класна. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Ну, це класно, мені теж сподобалось. Це, знаєте, як кажуть, под лицу, а, все к лицу. Темно-синя. Ой, і оці теж класні, по дев'яносто дев'ять гривень на літо. Біленька класика. Я дивлюсь, молодь вся носить от зараз оці. Темно-сіра. А, ось вона темно-сіра. Темно-біла, ну, кавова, ось така. До речі, от зараз оці кольора, отакі от кольора в моді. В моді, в тренді.
Так, з'явились ось такі подушки надувні. Хто подорожує, сто сорок дев'ять гривень. От я рахую для дітей, хто не вміє плавати, для діток, саме найкраще такі жилетки. Надягнув, застібнув і хай собі хлюпаються у воді. двісті сорок дев'ять гривень зараз. Ось такий, а, хто це? Я хотів сказати тюлень, а це корова. чотириста гривень. Набір цілий окулярів для плавання. Дивіться, яка класна форма для льоду. Навіть я зацікавився. Цікаво, цікаво. Бачите, вставляєте напій всередину, і він охолоджується. Чи пляшку, чи там свій а, стакан. Хороша штучка. Був двісті дев'ятнадцять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. А це згадали? Це таке саме дизайнерська штучка, як в Аврорі. Світильник, нічник. сто дев'ять гривень. Для дівчат на літо. Двостороння пилка-щітка. От з одної сторони шліфувальна, з другої для загрубілої шкіри. А, так що п'яточки, щоб були гарні, красиві в босоніжках. А була п'ятдесят, зараз п'ятнадцять гривень. Надзвичайно класна така сумка для дівчат. Сумка термос, охолоджувач з ручкою, кішка. Надзвичайно класна ціна на застібку. Положити туди щось з харчів і відправитись на пікнік. Була триста, зараз лише а, сто дев'ять гривень. Хороші стінки, ну, до пікніка страва буде холодна. Ось такий цікавий пенал. Собака та кіт. Теж на застібці. Був двісті, зараз лише сто гривень. Гамаки, кому потрібні гамаки, п'ятсот гривень у наявності гамаки. Кошики подібні, як... Та не подібні, а може такі самі. сімдесят дев'ять гривень зараз. Так, а ось такі, до вашої уваги, невеличкі кошики. Зараз по вісімдесят гривень, білого кольору з ручками, і вони йдуть з кришкою. Два світильники у наборі на три лед лампи. Зараз зі знижкою на двосторонньому скотчі.
Садові ліхтарі, які заряджаються від сонця. Садовий секатор. Набір рушників для кухні, сто відсотків котон, розмір сорок п'ять на сорок п'ять одного рушника, це трошки менше, а трошки більше п'ятдесят на сімдесят. Єгипет. Я думаю, що якість тут, ну, звичайно, що хороша. Котон. І колір такий, знаєте, не кричащий, можна сказати, не кричущий. Дивіться, які гарні орнаменти. Йдуть в двох кольорі, в двох кольорах. Ось такий, ось такий. Ну, мені здається, що, не знаю, мені перший більше до вподоби. Ой, в трьох кольорах, бачите? Чи в чотирьох? А ну? Ні, в трьох. Ось такі з буквами, ось такі з банками і ось такий, <laughs> як то кажуть, килим, да? Настінний килим. М, да, був двісті, зараз сто сорок дев'ять. А дивіться, які я знайшов чудові дерев'яні гачки на двосторонньому скотчі, а за сорок дев'ять гривень. Набір шпильок різних розмірів, двадцять сім гривень, сорок штук в упаковці. Ось такий набір для шиття, тридцять шість гривень. А ось ці чудові килимки господині знайдуть, де їх застосувати. В господарстві теж хороша річ. До речі, їх можна розрізати, порізати на ту довжину, яка вам потрібна. Зараз вони по сорок п'ять гривень. Якщо вам нема чим зайнятись, ось така електрична, як це сказати, бадмінтон електричний, який заряджається від ю ес бі, від ю ес бі, і вечором можете поганяти вдома або біля будинку комашок різних, комарів. <laughs> Чудова забавка для дорослих і для дітей. двісті сорок дев'ять гривень. Органайзер, який розкладається, всі його ми знаємо. Шкода, що нема малюнка чи фотографії на ньому. А теж йдуть декілька кольорів. Кольори в асортименті вісімдесят гривень. Це у нас а, коврик для квартири. І тут я ще бачу ось такі невеличкі органайзери. Дивіться, які цікаві. Можна використовувати для будь-чого. Кожен знайде, для чого його, його використовувати. сорок дев'ять гривень такий органайзер.
А ось цей засіб такий, знаєте, а, який прибирає вол-, а, м, фу, вологу, не вологу, а пил весь. Там, де дуже тяжко ді-, добратися а, тряпкою, знаєте, то оця така, як вам пояснити, він такий слизький-слизький, мабуть, знаєте. Ось, його ще використовують для клавіатури, оцю штуку, і він прибирає вс-, весь пил в тяжкодоступних місцях. Така штука коштує п'ятдесят гривень, його можна використовувати декілька разів і потім зберігайте в цій самій банці. Ось такі чудові кабеля для зарядки. дев'яносто дев'ять гривень. Кольори теж в асортименті. Так, тут навіть є такі лопатки, які очищають язик для зняття нальоту. В наборі три штуки. А це ось... Ага, це ще ю ес бі. Ой, дивіться, які гарні. Дивіться, тут і чорні є, і навіть ось такі. Дивіться, які класні, кольорові. Для дівчат. Супер. Так, а де ж ті лопатки? Не бачу тих лопаток. Так, набір манікюрний за шістдесят п'ять гривень. Ось такий чохол відкриваємо, і тут всі штучки для манікюру. А, ось, знайшов я, бачите, <laughs> цілий набір для видалення нальоту з язика. Хороша штучка. Для дітей така цікавинка. Дивіться, кидаєте у склянку з водою, і з цієї капсули з'являються ось такі різні єдинорожки. Для дітей буде дуже-дуже цікаво, я думаю. Ціна такої забавки двадцять дев'ять тридцять гривень. Тут є органайзер якийсь для льоду, мабуть, але ціни не бачу його. Не знаю, скільки він, яка його ціна. Ну, я не думаю, що його ціна сто дев'ять гривень. Це звичайний пластик, а може це його ціна. Так, по коду я зараз подивлюсь. Ні, це не він, це не він. двадцять дев'ять гривень такий для льоду. Так, тут є різні, о, двадцять дев'ять гривень. Тут є різні рушнички, серветки по двадцять сім гривень. Кольори теж в асортименті. Ось такі жіночі шльопанці. Поратися біля грядок зараз. двісті сорок дев'ять гривень. Різноманітні кольори.
Ось такі тапулети цікаві теж. А, були двісті, зараз сто тридцять дев'ять гривень. Розміри в асортименті від тридцять шостого по сорок перший. Також є чоловічі шльопки. Дивіться, які хороші, практичні. Дуже хороші, якісні, такий твердий, а, цей, тверда гума. Надовго хватить. І кольори теж бачу чорні, білі. Бачу з такою помаранчевою вставкою. Ціна сто шістдесят дев'ять. Так, для дітей теж багато різноманітних шльопанець, тапочок. Тапочки сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Оці по сто дев'яносто дев'ять, схожі на крокси. Дуже цікаві. А оці взагалі супер. Так, тут ще одні тапці для, ну, жіночі, а ціна були двісті, зараз сто тридцять дев'ять, кімнатні. Так, чоловічі двісті дев'ятнадцять. Тапочки дитячі. А де дитячі? Чи то може дитячі? Може й дитячі, не знаю. Так, сандалі. Шльопанці сто сорок чотири. Так, ще одні домашні. сто тридцять дев'ять також. І ось така форма двісті сорок дев'ять. Ці вже трошки а, резина така легка, не знаю, чи надовго послужить. Попередні були дуже тяжкі, якісніші. Якщо вам потрібні рукавиці, цілий набір дванадцять штук за вісімдесят гривень. Набір, комплект інструментів, лопаточки, грабельки, прямо такі, як, як домашні, е, як дитячі, <laughs> як дитячий набір. Ну, це для, не знаю для чого, господинки знають. сімдесят гривень. Ось такий набір. Набір, рукавичка та прихватка. сто дев'ятнадцять гривень. Кольори теж в асортименті різні. А дивіться, який жовтий гарний. А мені жовтий сподобався.
Губки для душу. Так, тридцять п'ять гривень. Кому треба запаски, як я кажу, хробачки, запаски для швабри з хробачками по п'ятдесят п'ять гривень. А ось ці а, зроблені із а, не з пластика, а з чогось іншого. Я забув, як цей матеріал називається правильно, дитячого, для дитячого харчування. На жаль, цінника я не бачу. Скатертини. Зараз знайду розмір на скатертинах. Ось він там є. Зараз почитаю і знайду. І покажу вам усі кольори. Метр двадцять на метр п'ятдесят. А ось я і знайшов ціну на органайзери. Вони ще тут стоять, бачите, і теж є ось вони як зложені. Ось про те, що я казав. Чому нема а, фотографії. Ось є картинка наліплена. Ну, для нижньої білизни, для носків, для шкарпеток. Розмір тридцять на тридцять. Відкривається квадратом, робиться. І ціна його вісімдесят п'ять гривень. Був сто вісімдесят дев'ять. Надзвичайно хороша ціна. А тут що у нас? Я не знаю. Це якась колонка, мабуть. Кабель для зарядки. Що це таке у нас? А, це кабель для зарядки, який складається, бачите, в такий шнур круглий. Дуже хороша штука, сто дев'ятнадцять гривень. А дивіться, який я тут знайшов а, підставки, тримачі для телефону по дев'ятнадцять, по двадцять гривень. У вигляді ось таких кроликів. Чудовий тримач, чудовий класний тримач. Тримати телефон. Так, що з моїм телефоном? Дивіться, я не можу його виключити. <laughs> Так, зайці, стояти. Телефон, виключайся. Ну, так. І ще ось така лампа-пастка для комах. Якщо у вас є свій дім, або на веранді, або на балконі, ось така лампа, де всі комахи потрапляють в цю лампу. Ми таку лампу з вами е- дивились в іншому магазині. двісті тридцять дев'ять гривень зараз ось така лампа. М'ячик іграшковий сорок гривень.
Ще один такий цікавий органайзер, теж для дрібниць. І є різні-різні кольори. А я вам скажу, цей тримач для рушників, дуже-дуже хороша ціна на нього. Або для, ну, для, да, та, для рушників, для паперових рушників. Зараз він по сорок дев'ять гривень. Ну все, друзі, я на закупи, а вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Всіх поважаю і ціную. До зустрічі!